Всім привіт, з вами Іра, і сьогодні я вам розкажу про мою книжку, розмальовку «Зачарований ліс» від Джоанни Басфорд. Це розмальовка «Антистрес» від видавництва Старого Лева. Зараз вона дуже популярна, я вирішила зняти не про самі, які є тут малюночки, а про ті малюночки, які я вже розмалювала. Що ж, давайте почнемо. Перше, що я розмалювала, ну, тут зовсім трошечки, і навіть немає смислу показувати. Так, перша картинка, яку я розмалювала, це ось така. Зараз я вам покажу по частині. Тут ви бачите нерозмальовані елементи, такі як грибочки і ось в ось цій частині. Ось тут, ось тут не розмальовано, тому що я її зараз якраз на даний момент розмальовую і вирішила як скоріше зняти це відео для вас, щоб ви бачили, що я розмалювала. Так, ну можете представляти, що вона вже розмальована, тому що декілька штришечків і вже ця картина розмальована. Так, наступна картина — це ось така совушка, вона дуже прикольненька. Я стараюся розмальовувати в правильних тонах, але деяким картинкам я роблю виключення. Так, ось така. Це така білочка. Це, здається, перша картинка, яку розмалювала, чи друга. Здається, перша. Точно не пам'ятаю. Так. Наступну картинку, яку я розмалювала, це ось такий олень. У нього дуже красиві роги, як ви бачите, і на рогах сидять ось такі пташечки. Вони кольоровенькі, їх так розмалювала. Тому що, ну, треба додати якусь ярку нотку цій картині. Далі наступний малюночок — це отакий їжачок. Він такий прикольненький. Я його вирішила якнайскорше розмалювати. Вибачаюсь. Так, далі це ось такий сундучок з ожинкою, з горішками. Ну, з усім добром. Так, далі йде така композиція з грибочками, з квіточками. Ось тут жучок є, листочка, ось така. Далі йде ось такий пеньочок. Ось він також дуже красивий. Ну, Єдине, чому мені не сподобалося розмальовувати цей пеньочок, тому що сам пеньок, він коричневий, не дуже яскравий. Картина не виділяється. Ну, а в загальному вийшло досить прикольно. Так, наступна картина, яку я розмалювала, це ось така бабка, вона кольорова. Її я якраз зробила виключення. Не хотіла зробити її однотонною, а така прикольна, і вона мені дуже подобається. Так, наступна картинка ось така. Тут зображено листочки, ключики, лупи, пісочні годинники, грибочки, коштовні каміння, магічні есенції. Ось, і ще ось тут є ось така картинка. Ось про замок, який стоїть на грибочку. Грибочок я розмалювала червоним кольором, тому що мені здалося, що це мухомор. Я вирішила розмалювати червоним. Замок жовтенький. В принципі, цей малюнок мені також дуже подобається. Так, наступний малюнок це такий воздушний шарик. Його окружують такі яскраві пташечки. Вибачаю за цей пібіп звук контакту. Просто не вийшла. Так. Ось тут, як ви бачите, зверху воно таке з травичкою, тому воно таке зелене. Так, наступна картинка, яку я розмалювала, вибачаюсь. Так, це ось така жабка. Вона дуже яскрава, тут її тече дуже багато квіточок. У мене ніякий поміху тут був, тому що в мене є такі олівці, які розмиваються водою, і в мене нечайно олівець впав в воду, і я почала малювати, воно все розмилось. Ну, ця квіточка трошки неакуратно вийшла. Ну, а сама жабка дуже гарненька, вона така крута. Тому що я дуже люблю жабок, і в мене багато є жабок ігрушечних, і я дуже люблю жабок. Ну, мені це подобається. Так, тут є багато картинок, які я почала розмальовувати, але чомусь не закінчила. Ось цей дуже прикольний малюночок, я його, напевно, що наступний малюнок, який буду розмальовувати, це буде іменно це, тому що дуже прикольно. Так, наступний це ось така ворона, ну вона в мене така яскрава, як попугайчик. Прикольно, правда? <laughs> Наступна картина це ось такі золоті ворота з горгуліями. Прикольненько, це ворота. Далі наступне замок. Це, здається, перша картина чи друга, я точно не пам'ятаю.
Як ви бачите, я так зробила, щось мені прийшло таке натхнення зробити рамочку з листочків цих правильних кольорів, зелених, а всередині зробити ось все різнокольорове. Тому в мене так виходить і досить мамі, татові, бабці, подругам моїм також подобається ця картина через таку розбіжність. Так. Далі це такий лев з прикольненький лев. Я його зробила оранжево, жовто-червоним. І тут його окружує зелень. Спочатку я думала, блін, це так довго. Ну, а потім це якось так швидко в мене розмалювалось. Якось так почала швидко його розмальовувати. Він може, за півгодини був вже розмальований, хоча я відволікалась на телевізор. Далі йдуть такі ворота, які я розмалювала ще поки що. Далі йде ось такий квестик. Тут написано: намалюй 9 символів, щоб відімкнути браму замку. Ось тут треба було намалювати 9 символів, які знаходяться на сторінках цієї книжки. Це такий міні-квест. Далі йде, можливо, хто має оцей саме зачарований ліс, той знає, що хто тут в замку, це такий прикольний дракон. Давайте я вам розкажу про цього. Так, це я ще не домалювала, він в мене буде водяний дракон. Можу вам його повністю показати, тому що дуже великий і в мене не влазить в кадр. Так, він водяний буде. А ще я намалювала вогняного дракона. Ось, вже повністю розмальовано. Це було досить довго, я щось, може, 4 дня по декілька, може, по годині розмальовувала. Ось і тут ще зелень. Також почала малювати, ну, мені стало дуже скучно. Так, і ще хотіла ще розказати, тут у кінці, у зачарованому лісі ви знайдете. І тут під кожною картинкою намальовано, що ви маєте знайти. Ну, я тут відмічаю, які картинки я розмалювала. Так, цю, цю, цю ще я не відмітила. Ну і тут я відмічаю, власне, ті картини, які я вже розмалювала. Ось. Дякую всім за просмотр. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Па-па!